Виконуємо номер вісімсот тридцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Різниця кубів двох виразів, у нас тут куб в умові, дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку сумі цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Застосуємо наші формули. Перший вираз у нас це а додати три, другий вираз а. Отже, маємо різницю на неповний квадрат суми і квадрат другого виразу. Зводимо подібні доданки а мінус а – це нуль, у нас залишається в перших дужках три. В других дужках підносимо суму до квадрату, це квадрат першого виразу. Додати подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. І множимо тепер а на а додати три. Це буде а квадрат, додати три а і а в квадраті переписали. Зводимо подібні доданки в других дужках. А квадрат плюс а квадрат і плюс а квадрат буде три а квадрат, шість а, додати три а буде плюс дев'ять а і плюс дев'ять переписали. І також можемо винести спільний множник три з других дужок за дужки. Перед дужками буде три помножити на три – це дев'ять, а в дужках а квадрат додати три а, додати три. Отримали добуток числа дев'ять на суму а квадрат, три а і три. Завдання друге. Подамо вісім як два у кубі. Тепер у нас сума кубів двох виразів. Перший вираз – це різниця х і чотири, другий вираз – це два. Використовуємо формулу сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці.
Х відняти чотири, додати два, мінус чотири додати два, це буде мінус два. Підносимо різницю до квадрата. Це буде квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Множимо на мінус два, буде мінус два х, додати вісім. І два в квадраті – це чотири. Зводимо подібні доданки в других дужках. Х квадрат, переписали, немає подібних, мінус вісім х і мінус два х. Це мінус десять х. І шістнадцять додати чотири – двадцять, да вісім – двадцять вісім. Отримали добуток різниці х і два на вираз х квадрат відняти десять х додати двадцять вісім. Завдання третє. Подамо двадцять сім пе у кубі як куб виразу три пе. І тепер маємо різницю кубів двох виразів. Дорівнює різни, добутку різниці цих виразів на неповний квадрат суми. Розкриваємо дужки. три пе відняти p відняти один. Підносимо до квадрата дев'ять пе квадрат, множимо на три пе, три пе квадрат додати три пе і підносимо суму до квадрата. Це квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого на другий, додати квадрат другого виразу. Зводимо подібні доданки. три пе відняти p буде два пе. Це в перших дужках, в других дев'ять пе плюс три пе дванадцять пе і плюс p, дев'ять пе квадрат плюс три пе квадрат дванадцять пе квадрат і плюс p квадрат тринадцять пе квадрат. три пе плюс два пе це буде п'ять пе. І один у квадраті це один. Отримали добуток різниці два пе і один на суму тринадцять пе квадрат, тринадцять пе квадрат, п'ять пе і один. І останнє завдання. шістдесят чотири ікс у кубі подамо як куб виразу чотири ікс.
І тепер маємо суму кубів двох виразів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Підносимо. Розкриваємо дужки в перших дужках, а в других підносимо до квадрата. шістнадцять ікс квадрат множимо на мінус чотири ікс, мінус чотири ікс квадрат, додати чотири ікс і підносимо різницю до квадрата. Це квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. чотири ікс плюс х це буде п'ять ікс. І в других дужках шістнадцять ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат це дванадцять ікс квадрат. І плюс х квадрат тринадцять ікс квадрат. чотири ікс мінус два ікс плюс два ікс і один в квадраті це один. Отримали добуток різниці п'ять ікс і один на суму тринадцять ікс квадрат, два ікс і один. Номер вісімсот тридцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять із підручника Математика сім виконано.